Осінь у селі завжди особлива. Повітря стає густішим, пахне димом, стиглими яблуками і землею, що готується до відпочинку. А під ногами килими з листя – жовтого, рудого, червоного, іноді ще зеленуватого. І більшість людей звикли вважати це сміттям, щось, що треба швидше прибрати, спалити чи винести за межі городу. Але насправді кожен листок – це маленька природна комора поживних речовин, які можна повернути назад у землю. Те, що ми звикли підпалювати, може стати безкоштовним добривом, яке працює не гірше за куплені в магазині суміші. Листя – це не просто відходи, а частина великого природного кола. Дерево все літо збирає в собі сили, сонце, вологу і мінерали, а восени, коли віддає листя, воно ніби ділиться тим запасом з землею. У природному лісі ніхто не прибирає листя, воно саме перегниває, стає частиною ґрунту, утворює шар перегною, у якому весною сходять молоді паростки. Саме тому земля в лісі така пухка, чорна, жива. І це те, чого часто бракує нашим городам, де ми надто ретельно все прибираємо, залишаючи ґрунт голим і виснаженим. Коли листя перегниває, воно повертає в землю кальцій, калій, магній, азот, ті самі елементи, які потім господар купує у вигляді мішків з добривами. Та природне листяне добриво працює м'яко, воно не пече коріння, не пересушує ґрунт, не змінює його кислотність різко, як хімічні добавки. Це як домашня їжа для землі, не фастфуд, а справжній поживний обід. Усе, що потрібно, лише трохи терпіння і розуміння, як правильно з ним поводитись. Багато хто помилково спалює листя, думаючи, що так прибирає двір. Але разом із димом у повітря йдуть не лише запахи, а й мікрочастинки сірки, чадного газу та сажа, що шкодять і людям, і тваринам. До того ж, спалюючи листя, ми знищуємо сотні дрібних комах, які ховалися в ньому на зиму, і мікроорганізми, що могли би допомагати землі дихати. Отже, те, що здається прибиранням, насправді шкода і ґрунту, і довкіллю. Якщо ж підійти до листя з розумом, воно може стати справжнім скарбом. Опале яблуневе чи кленове листя, дубове, березове, навіть виноградне – усе це можна використати з користю. Головне – знати, де, коли і як його збирати.
Листя, яке впало на суху землю, без домішок сміття, згрібають у великі купи. Потім з нього можна робити компост, настої, мульчу або просто залишати під деревами, щоб захищати ґрунт від морозів. Усе це природні способи повернути силі природи те, що їй належить. Для селянина листя восени як безкоштовне золото. Коли господар бачить у ньому не сміття, а добриво, тоді кожна жменя листя стає корисною. У ньому закладена енергія літа, сонця, дощу, усе те, що допоможе землі навесні прокинутись і дати більший урожай. Не треба гнатися за дорогими засобами. У дворі під ногами вже є готовий матеріал. Треба лише знати, як його використати. Тому ця тема важлива кожному, хто має город чи сад. Кожна сім'я, яка живе на землі, може зекономити гроші, покращити стан ґрунту і водночас подбати про довкілля. Опале листя – це дар природи, який ми часто не помічаємо. Але якщо подивитися на нього уважніше, воно відкриває цілий світ можливостей. Якби кожен господар замість того, щоб палити, збирав і використовував листя, то вже через кілька років земля на подвір'ї стала б м'якшою, врожай більшим, а повітря чистішим. Люди кажуть, що впало, те пропало. Але з листям не так. Воно впало, щоб дати життя. І коли ми це розуміємо, кожен листок, що шелестить під ногами восени, вже не здається сміттям. Він – майбутнє нашої родючої землі. Щоб опале листя стало справжнім добривом, треба знати, як його правильно використати. Не кожне листя однакове, не кожне придатне для всіх видів робіт, і не кожен спосіб підходить будь-кому. Є кілька перевірених методів, якими користувалися ще наші діди і які сьогодні господарі відроджують, бо це безкоштовно, екологічно і дієво. Почати варто з найпростішого – листового перегною, або, як ще кажуть у селі, листової землі. Це природне добриво утворюється тоді, коли листя перегниває протягом року чи двох. Для цього не потрібно жодної хімії, лише трохи місця та терпіння. Найкраще вибрати тихий куток двору чи городу, де не заважає вітер і не стоїть вода. Туди складають опале листя, бажано різних порід дерев, так поживні речовини будуть різноманітніші. Кожен шар листя добре поливають водою, можна додати трохи землі або старого перегною, щоб процес пішов швидше. Дехто додає жменю кропиви чи кухонних відходів, бо це дає додатковий азот, який допомагає розкладанню.
Зверху купу прикривають, щоб не розносив вітер, і час від часу перелопачують. Через рік виходить пухка, темна маса, схожа на лісову землю. От це і є готовий перегній. Його підсипають під кущі, дерева, у грядки, і земля оживає. Інший простий метод – листовий компост. Це майже те саме, але з трохи швидшим ефектом. У компостну яму можна кидати не лише листя, а й городину, скошену траву, овочеві залишки, шкаралупу яєць. Головне – не кидати в компост насіння бур'янів і хворе листя, щоб не занести проблему ґрунт. Листя в компості діє як основа, воно створює повітряні прошарки, завдяки яким уся маса не злежується. Якщо додати трохи гною чи пташиного посліду, процес гниття прискориться в кілька разів. У селах часто кажуть: добрий компост парує навіть узимку. Це означає, що всередині купи йде активне життя. Через кілька місяців така суміш перетворюється на чудове добриво, яке можна вносити під городні культури, полуницю, квіти. Ще один дуже корисний спосіб – мульчування листям. Мульча – це покривний шар, який захищає землю. Узимку він утримує тепло, а влітку – вологу. Якщо накрити грядки чи пристовбурові круги дерев шаром сухого листя в 5-10 см, то земля під ним не пересихає, не перегрівається і не замерзає. Навесні цей шар поступово перегниває, утворюючи природну підживу. Особливо добре листя діє на суницю, малину, смородину. Воно не дає проростати бур'янам, зберігає рівномірну вологу і створює мікроклімат, у якому ґрунт дихає. Якщо використовувати листя дуба або горіха, треба пам'ятати, що вони містять дубильні речовини, тому їх краще змішувати з іншими видами або попередньо підсушувати і дрібнити. Є ще листові настої, які в народі називають чай для рослин. Готуються вони просто: у відро кладуть свіжозібране листя, особливо добре підходять березове, кленове або яблуневе, заливають водою, накривають і ставлять у тінь на тиждень-два. За цей час вода набирає поживних речовин і ферментів. Потім настій проціджують і поливають ним грядки чи кімнатні рослини. Таке підживлення діє м'яко, покращує мікрофлору ґрунту і підсилює імунітет рослин. Дехто додає до настою трохи деревного попелу або гною, тоді ефект стає ще помітнішим.
Також не можна забувати про утеплення грядок. Опале листя – найкраща ковдра для полуниці, часнику, цибулі, молодих саджанців. Коли приходять перші морози, грядки вкривають шаром сухого листя, притискають гілками або легкими дошками. Навесні, коли сонце пригріє, листя можна зібрати або залишити, щоб воно поступово перегнило. Таким способом ґрунт не розтріскується, не змерзає, а навесні швидше прогрівається. Є ще один практичний прийом – листя як підстилка для тварин. У хлівах, курниках чи кролятниках його можна використовувати замість соломи. Воно добре вбирає вологу, не дає утворюватися запаху, а після прибирання йде на компост. Так одна й та сама річ служить двічі: спочатку для чистоти, потім для родючості. Коли починаєш користуватись цими простими способами, то розумієш: листя – це не сміття, а найкраща сировина для відновлення землі. Головне – не лінуватися і не поспішати все спалити. Кожен господар може сам створити свій рецепт добрива, залежно від того, що росте на його городі. Комусь більше підходить перегній, комусь так настої чи мульча. Але суть одна – дати природі зробити свою справу. Земля любить турботу, а листя – це її одяг і їжа водночас. Якщо поглянути уважно, то весь цикл можна замкнути у власному господарстві. Дерева годують землю, земля годує врожай, а врожай – людину. І жодних витрат, жодних хімікатів. Тільки розуміння, що природа сама все продумала, треба лише не заважати їй. І тоді навіть простий листок, який колись здавався зайвим, стане справжнім даром, який повертає родючість і силу вашій землі. Колись у селах ніхто й не чув про куплені добрива чи магазинні підживи. Усе робили своїми руками, спостерігаючи за природою. І саме вона підказувала, що опале листя не сміття, а корисна річ. Наші діди і прадіди знали, якщо восени зібрати листя із саду та скласти його вкупу, то через рік отримаєш найкращу землю для розсади. Так і робили. Біля кожної стодоли, у затінку чи за городом стояли великі листяні купи, де повільно, але впевнено визрівала листова земля. Старі господарі казали, що ліс родить, тим і землю годуй. І справді у лісі ніхто не вносить добрив, ніхто не перекопує ґрунт, а дерева ростуть міцні, трава густа, гриби родять.
Усе тому, що кожен листок, який упав, перетворюється на поживу. У селах цю природну мудрість передавали з покоління в покоління. У кожному дворі восени жінки з дітьми згрібали листя в мішки, чоловіки підвозили до городу. Найкраще листя йшло під полуницю, капусту, помідори, а частину залишали під деревами як захист від морозів. Дехто з старших людей мав свої хитрощі. Наприклад, у нашому селі одна баба Марія казала, що найкраща листова земля виходить із суміші дубового та березового листя. Вона складала їх шарами, пересипала тонким шаром землі і завжди додавала трішки золи. Через 2 роки ця маса перетворювалась на чорну м'яку землю, якою баба Марія підсипала квіти й розсаду. Її город завжди був рівний, без кірки, а помідори й огірки ніби з виставки. Вона сміялась: «Це не я, це листя працює». У давнину листя ще використовували для утеплення погребів, клунь і курників. Його набивали у мішки чи просто насипали товстим шаром під стіни, щоб вітер не проникав. Навесні це листя збирали і відправляли на компост. Так жоден листок не пропадав. А в лісових селах, де листя було вдосталь, навіть обмінювалися ним, зносили возами до тих, у кого було менше дерев. Це була звичайна сільська взаємодопомога. У одного листя багато, в іншого гній, і всі виграють. У нашому краї й досі деякі господарі дотримуються старих методів. Вони не поспішають спалювати листя, а згрібають його у великі мішки з-під картоплі, пробивають у них дірки й залишають у тіні. Через рік відкриваєш, а там пухка, темана, легка земля, пахне лісом. Її додають у розсадні ящики чи клумби. Кажуть, що така земля дихає, і рослини в ній ростуть міцні, не витягуються, коріння здорове. Старші люди також знали, що листя різних дерев діє по-різному. Березове і кленове швидко перегниває, дає м'яку структуру. Дубове міцніше, тому його залишали надовше, а щоб пришвидшити процес, поливали настоєм гною або розведеним послідом. Горіхове листя вважали важким. Через свої дубильні речовини воно довго не перегниває, тому його або сушили, або клали окремо. Але навіть його не викидали, бо знали, що в ньому є свої користі. Ним відлякували комах і мишей, посипаючи навколо комор чи стоділ. І ще одна старовинна хитрість: листя як лікувальний настій для рослин. У селі знали, що настій з березового листя добре допомагає від попелиці, а дубове зміцнює огіркову розсаду.
Для цього листя заливали окропом, настоювали день-два і потім обприскували ним городину. І ніякої хімії не треба було. Якщо згадати давні часи, то навіть підлоги в хатах, коли ще не було дощок, вистеляли сухим листям. Воно тримало тепло і приємно хрустіло під ногами. Потім, коли листя втрачало форму, його виносили на гній або просто в сад, і воно знову ставало частиною землі. Сьогодні багато хто повертається до цих старих звичаїв, бо розуміє: усе нове – це добре забуте старе. Листя – це не сміття, не проблема, а ресурс. І наші предки, які жили ближче до природи, розуміли це краще за нас. Вони не мали магазинів із добривами, але їхні сади родили не гірше, бо вони слухали землю, відчували її потреби. Якщо подивитися, то між старими і сучасними способами немає великої різниці, змінились лише інструменти. Колись люди згрібали листя вилами, зараз бензиновими пилососами, але суть одна. Природа дає нам те, що потрібно. Просто треба не лінуватися і вчитися бачити користь у простому. У цьому й полягає справжня народна мудрість – нічого не марнувати, усе повертати землі. І коли восени вітер ганяє по двору жовте листя, старі люди посміхаються: он воно, золото падає. Бо вони знають, з цього починається майбутній урожай. Коли підбивати підсумок усього сказаного, то стає ясно: опале листя – це не просто осінній клопіт, а справжня можливість зробити свою землю живою та родючою. Важливо лише не ставитись до нього як до сміття. Кожен господар, який навчився використовувати цей дар природи, знає: земля віддячує сторицею. І навіть невелика зміна у ставленні до листя може принести великий результат. Перше, про що треба пам'ятати: ніколи не спалюйте листя. Бо разом із димом зникає не лише користь, а й частина життя самої землі. Спалене листя – це зруйновані мікроорганізми, які мали б збагачувати ґрунт. Крім того, дим отруює повітря, шкодить людям, дітям, тваринам. Краще дати природі час зробити все самій. Тоді жодна сила не буде змарнована. Друге, використовуйте різні способи переробки. Не обов'язково все листя кидати в одну купу. Частину можна пустити на перегній, частину на мульчу, ще трохи на настой. Такий підхід не лише економить місце, а й дозволяє отримати різні види підживи для різних культур. Для полуниці й смородини – мульча, для овочів – перегній, для кімнатних рослин – настій. І все це без копійки витрат. Третє. Збирайте листя вчасно.
Найкраще, коли воно вже опало, але ще не встигло намокнути чи загнити. Сухе листя легше збирати, воно чистіше, не містить зайвих грибків. Якщо після дощу, краще його трохи підсушити на сонці. Листя з доріг або біля старих парканів, де є пил і сміття, краще не брати. А ось те, що впало в саду біля кущів чи під плодовими деревами, найцінніше. Четверте. Не забувайте про помірність. У всьому має бути міра, навіть у доброму. Якщо надто товстий шар листя залишити під деревами, він може утримувати надто багато вологи і викликати загнивання коріння. Якщо перегній не дозрів і його внести надто рано, він може витягнути азот із ґрунту. Тому краще дати листю час, аби воно добре перепріло, стало легким і пухким. Земля любить спокій і поступовість. П'яте. Пильнуйте, яке листя ви використовуєте. Хворе, плямисте, уражене грибком чи комахами листя краще спалити або вивести окремо. З нього добрива не буде, навпаки, може перенести хвороби на нові рослини. А здорове листя – це найкраща основа для природного підживлення. Особливо цінне кленове, березове, липове, яблуневе. Дубове теж добре, але його треба змішувати з іншими, щоб не закислити ґрунт. Шосте. Не лінуйтеся помішувати купи перегною. Коли час від часу перелопачуєш листову купу, до неї потрапляє повітря і процес гниття йде швидше. Якщо додаєш трохи землі, старого гною чи золи, перегній виходить ще якісніший. Це як варити борщ, головне – не забути за ним доглянути. І тоді результат буде добрий. Сьоме. Бережіть природну рівновагу. Листя – це частина кола життя. Якщо ми навчимося не порушувати це коло, то й земля, і повітря, і вода стануть чистішими. Коли листя залишається в природному обігу, воно годує мікроорганізми, черв'яків, комах. А вони своєю чергою роблять землю пухкою і здоровою. Це живий ланцюг, який не потребує хімії. Восьме. Спостерігайте за результатом. Уже через рік-два після того, як почнете використовувати листя як добриво, ви помітите зміни. Ґрунт стане м'якшим, темнішим, легше оброблятиметься. Урожай буде стійкішим до посухи, а плоди більшими. Це перевірено не однією родиною. І коли бачиш, як із власних рук, без зайвих витрат, земля починає дихати, з'являється особливе задоволення, справжня гордість господаря. І нарешті передайте цю звичку далі. Навчіть дітей не спалювати листя, а збирати його, складати вкупи, робити перегній. Хай вони бачать, що природа не ворог і не смітник, а партнер.
Коли дитина змалку розуміє, що навіть простий листок має свою цінність, то виростає уважною і дбайливою до всього живого. Отже, головна порада проста: не поспішайте позбуватись того, що природа дала. Осіннє листя – це скарб, що лежить під ногами. Якщо правильно ним скористатись, то земля віддячить сторицею. Не треба чекати чудес із пляшки чи мішка з написом «Універсальне добриво». Чудо вже поруч, у кожному саду, під кожним деревом. Треба лише нахилитися, зібрати його і дати йому нове життя. Коли навесні ви вийдете в город і побачите, як